Виводити стрім через програму OBS Studio – це, звісно ж, діло козацьке, але на цьому можливості не обмежуються. Інколи потрібно записати наш голос або відеофрагмент, але з максимально якісною обробкою та гнучкими налаштуваннями. Тому перш ніж ви отримаєте мокрих фанатів чи фанаток, потрібно розібратися у тому, як працює цей механізм. Наступна інформація, яку ви почуєте, буде відштовхуватись від цього відео. У ньому мова йде про вивід картинки для прямих трансляцій. Тому перш ніж продовжимо, обов'язково перегляньте даний туторіал, щоб підготувати ґрунт для якісного запису. Посилання ви зараз бачите в кутку. Якщо вже подивилися, тоді welcome to the club, buddy! Мене звати Діма і поїхали! Заходите у налаштування у меню «Вивід» та обирайте закладку записування. Обираємо розширений режим виводу для більш гнучкого налаштування. У полі тип можна обрати як стандартний, так і власний вивід FFmpeg. Скажу відверто, стандартного вистачить з головою. До того ж, якщо ви оберете другий тип, то програма сама попередить вас про відсутність гарантій відносно даного методу. Пункт «Генерувати назву файлів без пробілів» говорить сам за себе, це вже вибір на ваш розсуд. На полі формат запису давайте зупинимось трохи надовше. Розберемо коротко усі 9 форматів. MPEG 4 – популярний формат з високою сумісністю на різних платформах. Проте, якщо запис перерветься, файл може стати пошкодженим. Flash Video використовується для потокового відео в інтернеті, стійкий до пошкоджень при несподіваному припиненні запису. Відеоматроска – гнучкий контейнерний формат, який підтримує різні кодеки, захищений від пошкодження даних при аварії. QuickTime – розроблений Apple, широко використовується на Mac, підтримує високоякісне відео. Гібридний MP4 Beta – експериментальний формат, який може поєднувати різні технології для покращення запису. Фрагментований MP4 відрізняється від стандартного MP4 тим, що дозволяє відтворення частин файлу під час його завантаження. Фрагментований MOV подібний до фрагментованого MP4, але використовує формат MOV. MPEG TS використовується для передачі відеопотоків часто в цифровому телебаченні. HLS – протокол потокового передавання, який розбиває відео на невеликі сегменти для відтворення на різних пристроях. Кожен формат має свої переваги та недоліки в залежності від потреби в сумісності, якості та стійкості до пошкоджень. Пробуйте, експериментуйте та обирайте те, що підійде найкраще саме для вас. Особисто я залишаюся вірним класиці MP4. Кодувальник відео відповідає за налаштування якості запису посередництвом потужностей центрального та графічного процесора. Якщо ви подивилися той туторіал, про який я згадував на початку, то розумієте, що найпростіший варіант – обрати кодувальник трансляції. Але є нюанс, про який знизу попереджає програма. Якщо для вас важливо мати змогу поставити запис на паузу, тоді обирайте потрібний вам кодек вручну. Власне, під цим є попередження стосовно форматів запису на випадок відключення електропостачання чи синього смертельного екрану. Зверніть на це увагу, щоб потім не потрапити в халепу. Кодувальник аудіо відповідає за якість обробки звуку. Давайте розберемо усі варіанти, що тут присутні.
FFmpeg AAC – популярний формат аудіо з втратами, часто використовується в потоковому аудіо і відео через високу якість звуку при меншому розмірі файлу. FFmpeg ALAC 24 біти – формат без втрат від Apple, який зберігає аудіо без втрати якості. Підходить для обробки високоякісного звуку. FFmpeg FLAC 16 біт – формат без втрат, який зберігає якість оригінального аудіо, використовується для архівування і високоякісного відтворення. FFmpeg Opus – кодек з втратами, оптимізований для передачі голосу і музики через інтернет. Відомий своєю ефективністю і високою якістю при низькому бітрейті. FFmpeg PCM 16 біт – необроблений формат без жодної компресії, що зберігає максимальну якість звуку. 24 біти – подібний до 16-бітного PCM, але з ширшою динамікою, що підходить для професійного аудіо. 32 біт з рухомою комою. Забезпечує найвищу якість і точність при обробці звуку. Використовується у професійних програмах для обробки аудіо. Кожен з цих кодувальників має свої переваги залежно від потреб у якості, розмірі файлу та цільового використання. Однак я думаю, що найбільш часто вам треба буде працювати з першим варіантом, що власне я і обрав. До речі, якщо ви оберете варіант використовувати кодувальник трансляції, то у цьому випадку не отримаєте якихось штрафних функцій, на відміну від того ж кодувальника відео, як ось відключення паузи. Звукова доріжка визначає, скільки аудіодоріжок буде входити у ваш аудіозапис. Розберемо на простому прикладі. Якщо ви хочете у відеоредакторі працювати з вашим голосом та звуками гри окремо, то на першу доріжку призначайте ваш мікрофон, а на другу системні звуки. І відповідно ставите галки навпроти 1 і 2. Також, якщо ви користуєтесь більш навороченими медіаплеєрами, як ось VLC, то можете там прослухати кожну доріжку окремо. Так, це робиться швидко і прямо на вихідному відеозаписі. Власні налаштування мультиплексора – це поле по типу власних налаштувань кодувальника у вкладці «Трансляція». Параметр для ентузіастів, які вносять окремі команди для додаткового регулювання процесу запису. В більшості випадків не задіюються. Функція автоматичне розділення файлів говорить сама за себе. Якщо поставите галочку, то можете додатково вибрати один з трьох варіантів – за часом, за розміром або вручну. В залежності від вибраного варіанту можете додатково налаштувати час або розмір майбутнього відеофайлу. Усе просто. Ну і пару слів стосовно режиму нарізки. У OBS Studio він називається буфер повторів. Як бачите, у нас є вкладка з такою назвою. Заходимо туди. Якщо хочете нарізати, то ставите галочку навпроти «Увімкнути буфер повторів» та обираєте максимальну тривалість повтору. Тобто, якщо ви оберете 20 секунд, то по вашій команді запишеться останніх 20 секунд відеофрагменту. Як створити цю саму команду? Що активацію, дезактивацію буферу повторів, що захоплення останніх секунд налаштовуєте безпосередньо у меню гарячі клавіші. Ось такі налаштування процесу запису. Наполегливо рекомендую ознайомитися з усією базою програми OBS Studio, яку я виклав у даному плейлисті. Все розказано лаконічно і з виключно важливими нюансами. Якщо ви це вже зробили, то залітайте до мене на стріми і задавайте питання, якщо хочете підправити, доповнити чи щось розібрати. Також за донат можете отримати персональну партію репу. Усі умови разом із посиланнями на спільноти вказані у моєму донатіку за цим QR-кодом. Побачимось у наступних відео.